Любі діточки, пропоную вам цікаву гру «Прикраси для ялинки». Зараз перед вами будуть зображені картинки, на яких намальовані шаблони з ялинками, де зображені тіні від прикрас. Поруч же ж навколо ялинки маленькі картинки, на яких новорічні яскраві іграшки. Вам потрібно назвати замість тіней, яка ж там повинна бути іграшка. Можете пограти в цю гру як у змагання із своїми дорослими або ж із братиком чи сестричкою. Бажаю вам успіхів!